Спа-басейни – це не тільки місце для релаксу дорослих, а й чудовий спосіб для дітей відпочити і розслабитися. Однак для їхньої безпеки важливо дотримуватися кількох простих правил. Ось кілька ключових порад для батьків, які планують купати дітей у спа-басейні. Температура води. Оптимальна температура води для дітей тридцять два — тридцять п'ять градусів Цельсія. Це створює комфортну та розслаблюючу атмосферу без ризику перегріву. Чи можна вмикати форсунки? Так, але обирайте м'які режими гідромасажу. Сильний потік може бути надто інтенсивним для маленьких дітей, тому важливо контролювати напір води. З якого віку можна в спа? Рекомендований вік для відвідування спа-басейну від трьох-чотирьох років. Діти до трьох років потребують консультації педіатра. Тривалість купання. Для дітей достатньо десяти-п'ятнадцяти хвилин у теплій воді. Це дозволить уникнути перегріву і втоми. Масаж із форсунками при проблемах зі спиною. Якщо у дитини є проблеми зі спиною, перед використанням гідромасажу важливо проконсультуватися з лікарем. Використовуйте форсунки з низькою інтенсивністю, які надають легкий масаж. Дотримуючись цих рекомендацій, ви можете бути впевненими, що ваша дитина отримує максимальну користь і задоволення від купання у спа-басейні.
Якщо вас е, зацікавили спа-басейни або чил-таби, будь ласка, звертайтеся, і ми вам вишлемо більш детальну інформацію.